Всім привіт! Це відеогляд на два набори акварельних маркерів на водній основі. Поглянемо ж на ці набори, які складаються з вісімдесяти та ста одиниць. Маркери розміщені в таких от чорних чохлах, які мають змійку застібку збоку та ніби ручку зверху, аби зручно було переносити або ж взагалі десь підвісити. Показую, яким чином розміщені маркери в наборі, який складається з вісімдесяти одиниць. Поглянемо на інший комплект, який у нас розкладається в обидві сторони. Якщо ж подивитися на два набори одночасно, то можна зрозуміти, що маркери практично ідентичні. Зараз я розкладу верхній та складу нижній, аби ви в цьому впевнилися. Палітра настільки різноманітна, що просто розбігаються очі. Ширина обох чохлів складає дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Висота даного набору двадцять три сантиметри, а цього, що поряд, двадцять шість. Тепер перейдемо до вимірювання глибини. Вона складає п'ять та сім сантиметрів відповідно. Вага даного комплекту вісімсот сорок грамів, а цього кілограм та тридцять грамів. З однієї сторони накінечник має форму пензля, що дає змогу створювати м'які лінії. З іншої сторони лайнер має тонкий накінечник, що підійде для малюнків з високим рівнем деталізації. Якщо ж малювати накінечником у формі пензля легенько, то вийдуть тонкі лінії. Якщо ж трохи надавлювати, то вже такого більш середнього розміру. І взагалі, якщо потрібні більш товсті або ви робите заливку, то я б радила просто нахиляти маркер. Як бачимо, наскільки товстіші лінії у нас виходять. Тепер за допомогою тонкого накінечника напишу назву маркерів на аркуші. Пише дуже м'яко. Завдяки тому, що вони на водній основі, ви зможете змішувати кольори або ж робити плавні переходи. Тепер я беру маркери на свій смак, пропишу якісь каракулі та покладу навпроти ковпачки, аби ви впевнилися в тому, що кольори співпадають. З яскравими лайнерами все зрозуміло. Тепер я виберу з набору найсвітліші та покажу, як вони пишуть.